Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами трагедією, яка розгортається, на жаль, на моїх очах з жіночкою, яка приїхала до Канади з дитиною з Києва. По-перше, я хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, залиште чотири-п'ять слів у коментарях під цим відео. Ну а ми давайте з вами розглянемо, як вам не потрапити у подібну пастку. Отже, що е, коїться зараз? Ця жіночка приїхала з сином п'ять місяців по тому з Києва, і е, на перший погляд в неї складається все дуже гарно. Вона отримала житло, її прийняла канадська родина, е, вона живе е, безкоштовно, вона нічого не платить за жи-, не платить за жилі-, за, е, жилье. Е, ця родина допомогла їй придбати тут машину, ця родина дуже гарно відноситься до них. Вона вже знайшла роботу, ч-, чотири місяці як вже працює. Е, непогана робота, не щось там, е, фантастичне, але робота є. Її, е, син ходить до школи місцевої, але вона, е, стає сумрачнішою все більше і більше день від, е, день від дня, і вже дуже серйозно так налаштована уїжджати з Канади. Я порадив їй змінити місце проживання, тому що, на мій погляд, вона з першого разу зробила, е, дуже невірний вибір. Вона з великого міста, з Києва. Так, тут вона живе, вона живе не в Вінніпезі. Ця родина, яка надала їй притулок, вони живуть за межами Вінни-, Вінніпегу, не, не так далеко, двадцять минут, двадцять хвилин їзди до Вінніпегу, але все ж таки це не місце, не, не місто велике, так? Навіть коли я з нею розмовляв, вона мені каже, вони їздили багато з сином у Вінніпег, їм не, не подобається цей, е, це місто, і зо-, вона зовсім в розпачі така знаходиться. По-перше, вона мені казала, що о, о, окей, що вона, м, що вона, мабуть, буде з цим боротись, е, щоб, щоб тільки отримати, е, по-, по-, постійне резидентство тут. Так і, е, по-перше, її вибір пав на Манітобу, тому що вона була, е, націлена на постійне резидентство. Це, е, з її слів, це її дитина наполягала на тому, щоб приїхати до Канади. Так? Е, це не був її стовідсотковий вибір, вона просто по-, е, порадилась з дитиною, дитина, дитина дуже хотіла до, до Канади.
І вони зробили вибір Манітоби, базуючись на імміграційних процесах. Їй вже, до речі, в неї дуже непогана англійська мова. Вона вже має тест на руках, е, вона вже має всі документи на руках, щоб податись на підтримку провінційну і потім податись на постійне резидентство. І вона каже, що, по-перше, вона думала, вважала, що вона все ж таки витерпить це і отримає тут це постійне резидентство, а вже потім буде думати, що робити далі. Але чим надалі, тим гірше. І зараз вона вже каже, що навіть не впевнена, чи вона буде чекати того permanent резиденту. І це така показова ситуація, так, яка показує ще раз, що перше місце життя у Канаді, вибір місця життя, він дуже-дуже важливий. Ви можете отримати розочарування, стовідсоткове розочарування від всієї країни, від всієї Канади, тільки лише тому, що, по-перше, приїдете не в те місце, куди б вам треба було їхати. Це, що, це, це е, произошло із цією жіночкою. Я раджу їй поїхати до Калгарі чи до е, Ван, Едмонтона чи до якогось іншого крупного міста у Канаді. Е, але вона вже у цій пастці, коли вона з одного боку, е, вона е, тут якби має так звану, е, даже не знаю, як це сказати, так звану е, защиту, так, protection е, за, за її спиною у виді цього безкоштовного життя, і вона вже боїться змінювати ще раз щось, мовити, їхати ще, ще кудись. Але з іншого боку, це те, що вона має, це безкоштовне житло, це безкоштовне, це, це житло коштує їй багато е, нервів, багато здоров'я, і е, це, це, це безкоштовне житло коштує їй її, її життя, actually, так? Я хочу ще раз порадити вам, українці, якщо ви жили у невеликому містечку чи у сільській місцевості у Україні, я впевнений, що в невеличких місцях, будь то Манітоба або будь-яке інше е, місце у Канаді, вам буде комфортно. Вам буде комфортно у канадських невеличких місцях, вам буде комфортно у сільце, сіль, сільської місцевості в Канаді. Але якщо ви все своє життя прожили у великому місті, будь то Київ, Харків, Донецьк, Одеса, Херсон, Запоріжжя, будь-яке велике місто, я впевнений на сто відсотків, що у вас буде е, тяжка депресія, якщо ви е, спочатку приїдете в, не в те місце.
Я ще раз хочу вам порадити і наголосити на те, що коли ви робите вибір, куди вам поїхати зараз, останнє, що б я мав на увазі, це як мені потім емігрувати і, і отримати е, постійне резидентство. По-перше, я б ставив во главу угла це наявність роботи і інфраструктура, життя, все, що є в той чи, чи іншій місцевості, підходить воно мені, моїй сім'ї, моїм дітям чи ні. І вже після цього я би тільки ставив би е, у пункт можливість іммігрувати. У вас буде багато різних можливостей. Навіть якщо ви не зможете використати якусь провінційну програму, працюючи вже в Канаді, ви зможете знайти якусь можливість іммігрувати. Але якщо ви будете ставити е, імміграційний процес во главу угла, і при цьому ви будете страждати кожен день, знаходячись в Канаді, повірте мені, через декілька місяців ви будете, ви зненавидите Канаду. Ви не захочете ні постійного резидентства, нічого від цієї, від цієї страни. Це буде для вас каторга. Тому тисячу раз подумайте, зважте все, коли ви будете вибирати місцевість. Звичайно, я надію, що ця жіночка переборить себе, що вона знайде в себе мужність, сили, щось змінити на краще. І е, ми, я, я зіштовхнувся з нею по роботі, по, на, на робочому місці. Ми об, общаємось дуже таки багато. Я їй зараз допомагаю з питаннями, як отримати постійне резидентство. Я надію, що в неї буде все гарно. Але я також надію, що ви будете теж розумні і у вас також буде все гарно. Я хочу ще раз нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок. сімдесят відсотків моїх глядачів все ще не підписані на мій канал. Зробіть це, друзі, допоможіть каналу, допоможіть іншим українцям, які шукають правдиву інформацію про Канаду, як емігрувати в Канаду, знайти цю інформацію на моєму каналі. Ну і як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!